Добрий день, наші малята, любі хлопчики і дівчатка. А до нас сьогодні Маша завітала і свою історію діткам розказала. Добрий день, Машо.
Добрий день, малята! Я хочу вам дещо розказати. Поки ведмедика нема, прасувати буду я. Включу пральну я машинку, брудні речі покладу, а наверх і скатертинку до речей я примощу. Буде біла скатертинка, білосніжна, як нова. Усі речі стали чисті, скатертинка лиш брудна. Стала вона кольорова, ніби біла й не була. Я не знаю, що робити. Можливо, мені підкажуть діти. Що робити? Підкажіть, як скатертинку врятувати? Адже мій Мишко, як побачить її, буде дуже сумувати.
Не хвилюйся, Машо. Це сталося, тому що ти прала білі і кольорові речі разом. Більше так не роби. Я знаю, як тобі допомогти. Малята, давайте для Маші нову скатертину зробимо. А для роботи нам потрібні. А для роботи нам потрібні шаблон скатертини, вирізані геометричні фігури, кружечки і квадрати, клей і серветка. Щоб роботу розпочати, потрібно наші пальчики підготувати. Скатертину ми попрали, просушили її, зняли, праскою попрасували і в шафу її поклали. Ось так ми попрацювали. Прикрашати скатертину будемо кружечками і квадратиками. Кружечки в мене червоного кольору, а квадрати зеленого. Беру один кружечок, прикладаю до кута скатертини.
Беру ще один кружечок, прикладаю. Так, всі кути ми прикрасимо ось такими червоненькими кружечками. Між кружечками ми покладемо квадратики. Один квадратик кладу, другий квадратик. Ось як у нас багато квадратиків. Ось така скатертина в мене вийшла. Малята, щоб прикраси міцно трималися, обов'язково приклейте їх своїми мамами чи татами.
Вже знімає.
Ось така чудова скатертина святкова в мене вийшла. Маша, вона подобається тобі?
Вона навіть краща стала, чим була. Дякую вам, малята, що допомогли. Врятували скатертинку і прикрасили її. А тепер я зрозуміла, кольорові речі й білі потрібно прати окремо. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення, Машо. І вам, малята, до побачення, до нових зустрічей!